Ну, це ж не секрет, що людей і виїхало багато, багато і воює, і багато хто не хоче працювати, десь ховається і так далі. Це проблематика є. Людей не вистачає, згоди не вистачає, бажання в деяких людей не вистачає. Але е, є ініціативи, які ми також, ну, наприклад, в діалозі влади та бізнесу, я запропонував е, ярмарок вакансій для ветеранів. Бо ми зі своєї сторони ветеранів запрошували на роботу, а ще це ж ти соціалізуєш людину, яка тебе захищала ось нещодавно. І це обов'язок кожного підприємства, я вважаю. Ну як це? Щоб він же прийшов сюди і був потрібен. А навіщо він там втратив здоров'я, щоб просто потім, потім тут сидіти? Ну, ні, він хоче бути корисним. Ну, я бачу це і в людях, і це відповідальність підприємств. І було запропоновано, от як ярмарок вакансій від центру зайнятості були для підприємств, то я запропонував, кажу, а давайте для ветеранів десь. І через два місяці цей ярмарок був втілений. Мені приємно, що моя ініціатива, так от просто сказана, вона була інтегрована вже в реальність. І я вже кожен раз думаю, що тепер мені сказати, щоб це ж було, ну, не дурня якась, бо її розглядають і йде процес цієї роботи. І на цій ярмарці ми отримали декілька пропоз... ну, кандидатів.
Кандидатів, так?
І коли кажуть, що немає роботи, пошукайте ветеранів. Немає роботи, ну пошукайте інвалідів. Вони ж також людей з інвалідністю, отак скажемо. Бо їм не хотіли, наскільки я бачив, надавати роботу, та ну, та ну. А люди також потребують роботу. Чому не співпрацювати з ними? І тому ці студенти, які у нас зараз проходять практику, відсоток великий, який залишається, є, які чесно кажуть, все, я роботу зробив, ну, мені це не цікаво, дякую за практику, ми заплатили гроші, все ок. А є ті, що а можна у вас ще працювати, а можна у вас там, ну, звісно, можна. Вибираємо хлопців, дивимося, там, хтось більше розбирається, хтось менше. Але це я до цього відношусь, ну, з таким, з любов'ю. Мені це подобається, бо я розумію, що ми робимо щось важливе. І людей можна знайти. В принципі, штати укомплектовуються. Важко, але в всіх цих сферах треба шукати і бути залученим керівнику, мені здається, особисто теж.